Бородянку можна відбудувати за рік без проблем, якщо просто будуть гроші.
І я вам знайду гроші на те, щоб ви відбудували центральну частину міста. Я вам гарантую, що я вам знайду гроші на це.
Такі гучні заяви пролунали на форумі «Бородянка. Майбутнє громади». Цей захід став першим і наймасштабнішим обговоренням відбудови Бородянської громади з моменту її деокупації. Іноземні гості, народні депутати, представники Київської обласної військової адміністрації, всеукраїнських асоціацій, благодійних організацій, бізнесмени. Усі зібралися в одному залі, щоб обговорити майбутнє постраждалої громади.
Сьогодні можна сказати, що Бородянка повільніше розвивається, ніж інші населені пункти, там, ніж Ірпінь, наприклад, ніж Гостомель, тому що про Бородянку менше чують в світі. Це при тому, що Бородянка надзвичайно зруйнований населений пункт, вона фактично перша прийняла на себе величезний такий удар, і вона один з тих населених пунктів, яка заслуговує на системну відбудову.
Одна із дискусійних панелей форуму була присвячена архітектурним проєктам відбудови, які вже вдалося розробити. Оновлена центральна вулиця з відкритим простором та велодоріжками, міська набережна, палац культури, дитяча школа мистецтв тощо. Головний проєкт – міжнародний аеропорт Бородянка. За словами експертів, цей авіахаб може стати основою економічного зростання не тільки Бородянщини, а й усієї України.
Тут дуже багато можливостей інвестування, можливості створення аеропорту навіть краще, ніж в Борисполі, і найбільше можливості приймати пасажирських перевезень. Найпривабливіша можливість з перевезення, дуже зручна розв'язка. Тобто сама територія Бородянки, вона інвестиційно дуже приваблива.
Відбудова приватного сектору, багатоквартирних будинків, терміни, можливості розвитку. Про все це говорили на форумі. Запрошені гості дали поради бородянським управлінцям, оскільки саме місцеві мають стати рушієм відбудови.
У Верховній Раді ми готуємо законопроект 7283, який стосується різних методів і можливостей участі громадян у відбудові. Я впевнена, що точно мешканці знають більше, ніж центральна влада, більше, ніж регіональна влада, і навіть більше, ніж місцева влада, що саме повинно відновлюватись, як, з якою швидкістю і з яким результатом.
На зараз я вважаю, що в Бородянці оновилась влада. Ми працюємо, незважаючи хто з якої партії, ми працюємо в одній команді на єдиний результат – це відбудувати нашу Бородянську громаду.
Я сподіваюся, що ми таки положили сьогодні фундамент і для старту перезавантаження взагалі повної роботи громади, відділів. І сьогодні я це точно відчула, що допомога в нас буде. Головне, щоб ми не стояли на місці, щоб ми зверталися, щоб ми робили таку платформу під своїми ногами, а нам все допоможуть.